Ще раз привіт всім. Хочу дещо доповнити питання деградації влади. Воно дійсно об'ємне, але я коли прослухав те, що записав, згадав, що не звернув увагу на один акцент. Йдеться про те, власне, про ту низьку заробітну плату, яку платили нашим службовцям, чиновникам на початку незалежності, довгий період, коли працювати в системі влади було невигідно, люди творчі, активні, вони йшли десь кудись в бізнес, там приватні структури. Ну, хто не міг піти, хто був занадто для того інертний, чи, ну, можливо, не мав тих навиків, я не хочу ображати, що полишалися тупі, бо це неправда, ну, не всі надаються до таких умов, хтось просто боявся змін, не ризикував, ну, одним словом, от довший час от тою низькою зарплатою витискали активних або перетворювали їх в корупціонерів, тобто для того, щоб брати на гачок. Ну, корупція у нас дуже винахідлива і насправді це так не напряму пов'язано з деградацією влади, але, власне, оті всі антикорупційні органи потішні. Це все тільки для зовнішнього контролю. Це, ну, абсолютно річ очевидна, яка, я не знаю, для кого вона може бути неочевидною, тому що ця система, яка була, вона була корумпована. Я добре пам'ятаю корумповану податкову поліцію, до прикладу, там, чи інспекцію. Те питання вирішували за гроші. Я безпосередньо приймав в тому участь як бізнесмен, тому я знаю, про що я кажу, і міг би наводити багато фактів про багатьох людей. От, але я пригадую, як деякі люди ставали керівниками, і от якщо раніше дати хабара це була проблема, ну це треба було через довірну особу, це треба було якось, ну це завернути в це щось, умовно кажучи, не було такого цинічно відвертого. То згодом такі не приживалися, тобто згодом це все було дуже просто, відкрито, говорили відкритим текстом. І це на тлі того, що потім починали боротися з корупцією, бо, як завжди, прорахувалися, бо бюрократів, тих, які були на початку незалежності, серед них теж було багато корупціонерів, але змінили такі вже фахові корупціонери, тобто ті, які, ну, <laughs> скажімо, перетворили якусь державну посаду в свій особистий дохід. Але вони теж не влаштовували, власне, оце глобальне закулісся, яке через, скажімо так, транснаціональні корпорації, які через політичні свої важелі впливу захоплюють от нові ринки, нові території, нові ресурси, прямуючи до абсолютної влади.
Так от, оці корупціонери, це стало знову ж таки проблема, тому що як ти будеш, поставиш там, умовно кажучи, в позу розлюченого тигра, як ти поставиш митника, коли він за день має гроші, які чесний трудар не заробить і за місяць, а хтось і за рік. От, і ті люди будували вілли, замки, ресторани, вкладували кошти в іноземну нерухомість. Тобто вони розкошували. Чим більше для захоплення країни потрібні гроші. Чим більше давали гроші, тим більше з'являлося корупціонерів, які замінили бюрократів. Власне, прийшов інший клан. Але от дивіться, як цікаво відбулося згодом. Відбулася така цікава річ, коли раптом останні роки, коли вже зрозуміло, що вже розставлені кадри на місцях, в державному секторі з'явилися люди з величезними зарплатами, які не відповідали не то, що там, ну, скажімо, рівню посади навіть на Заході. На Заході таких часу в деяких країнах і не було грошей, щоб люди отримували. А вони не відповідали ні здоровому глузду, ні справедливості, ні взагалі нічому. І от ніхто, розумієте, і тут, вибачте, я матюкнусь, ні одна політична блядь, по суті, про це не говорила. Тому що навіть курвою назвати тих людей я не можу. Йдеться, ні, ну дехто говорив там, але це були такі, знаєте, розмови догналіти проти сланцевого газу для псевдоопозиції, там, на кшталт там, медведчуківців і так далі. Так от, почали ставити високі і дуже високі зарплати. До того ж, не рядовим членам, на яких тримається рутинна робота, але які тримаються відповідно за своє місце, а керівникам, які впроваджували всі ті речі, які були їм дана команда. Команда десь може відверто, я не знаю їхньої внутрішньої кухні, а десь може це просто підбирали людей, які самі, це геніально підмітив, зауважив Пелевін, що філософи, вони ж їм не платять за те, що вони там які створюють там концепції там вигідні, скажімо, грошовим мішкам, глобалістам, а що вони, система вибудована так, що вони самі шукають, яка тема зараз актуальна, за яку дають гроші, за яку дають гранти. От десь так воно і побудовано в управлінні. Тобто ті люди, оті соросята, ота вся нечисть, яку понаставляли на керівні посади, тупа, ну, можливо, не тупа, бо вони дуже хитрі часом бувають, але дуже цинічна, або просто тупа, яка вірить в той весь ідіотизм, який вони проповідують, сповідують і реалізовують. От вони Розставили їх на керівні посади. І це, як це розтрактувати? Трактувати, що це є якась так сталося? Ні. От я не можу трактувати, що це сталося. Ну, якби я не слухав, не почув Френка, про якого згадував Піселіка в попередньому відео, якби не читав сповідь економічного вбивці, якби там, скажімо, не спостерігав за багатьма процесами, не спілкувався з багатьма людьми, я міг би думати, ну та це, напевно, щось там випадково. Ні, друзі, це не випадково. Тут я якраз зараз можу про це з достатньо, ну, скажімо так, з достатньою певністю стверджувати, що це все не випадково і, власне, це один з елементів теж розвалу держави, це розстановка ідіотів, тих соросят на ключові державні посади, причому на невідповідно адекватно високі зарплати. Причому деякі речі взагалі були, ну, вони на голову не налазили, це коли поставили рокера Бальчуна керувати Укрзалізницею. Чоловік мав $1 мільйон зарплати в рік, не багато, не мало, і ні хрена не зробив. Ну, від слова взагалі. Тобто, взагалі від слова ні хрена. І таких прикладів маса. Смілянський, там, директор Укрпошти. Ви були в нашій Укрпошті, не плутати, не Нова пошта, Укрпошта. Сидять старші жіночки, клацають на старих древніх комп'ютерах. От, інтер'єр такий, знаєте, це ще у Львові. Бо якщо заїхати в якесь село, то там просто образ нендзи і розпачі, як казала моя бабця. От, і на тлі того міністр мав 1 мільйон гривень, правда, гривень, але в місяць. Ну, трохи менше, ніж Бальчун, але 1 мільйон гривень в місяць теж достатньо. І таких прикладів на кожному кроці. Чи таке сорося відоме, як Сережа Лещенко, який отримав 300 тисяч гривень, працюючи в наглядовій раді Укрзалізниці. Це ще одна тема наглядові ради, де розсадило таких наших соросят, а відповідно соросят іноземних, все завдання яких це є, по суті, передпродажна підготовка і керівництво менеджментом, апаратом для того, щоб виконати певне завдання. Ну, це завдання, ще раз кажу, це є вивчення компанії, вибір способу її приватизації, створення для цього умов. Ну, як ви знаєте, оця деградація влади призвела до того, що в нас державного в Україні лишилося дуже мало. Дуже мало. Насправді, зараз, незважаючи на війну, яка, до речі, не війна, це вже інше питання, триває розпродаж землі, триває приватизація. От, і це все здійснюється під егідою, під керівництвом отої своєї зграї, яку виплекав Сорос і інші. Сорос, до речі, дуже цікаве було десь фрагмент інтерв'ю на телеграм-каналі Томаса.
Фрагмент інтерв'ю, де він проговорився так, між іншим, що його інвестиції в побудову відкритого суспільства на теренах Союзу вже себе там окупили там неодноразово. Тобто я розумію, про що йдеться. Окупили, мабуть, неодноразово, це факт. Що ще таке характерне можна сказати стосовно, власне, деградації влади? Це деградація освіти. Якщо раніше там були окремі випадки куплених дисертацій, я мало сам на це не пішов свого часу, коли займався бізнесом, і в мене були якісь там ідеї. Тобто, вважаючи себе не дурним чоловіком, я все-таки думаю, ну треба купити ще дисертацію для статусу. І почав над цим працювати. Потім, слава Богу, збився. Ну, там були об'єктивні обставини, помер науковий керівник. От, але це все було на комерційній основі. Але ще раз кажу, це я і інші люди, з якими ми там під ту авантюру підв'язалися, я вважаю, не дурні люди. От, тобто далеко не найгірші. І, можливо, ми би там не рухали науку, ну, але цей ступінь би не був там зовсім на нас, як кажуть, не по розміру і не по фасону. Але потім тепер я бачу, які люди захищають дисертації там, <laughs> ну, одним словом, Іллю Ківу всі пригадують, так, з його кандидатським ступенем, і що. І це теж є один з елементів деградації влади, тому що іде деградація тут не тільки там в наукових ступенях, а йде деградація освіти. Нав'язують певні речі, це вже вони добралися не до вузів, це інша історія, але добралися до шкіл, тобто тут іде просування, скажімо, людей дегенеративних збоченців, буквально збоченців, просування їх на відповідні посади. І це теж відбувається буквально на наших очах. Ми бачимо, як ці фільтри працюють, і скажу вам по секрету одну річ, я не буду називати людину, бо, ну, вирахують по моїх знайомих це, але я скажу так, що один топ-менеджер одної великої компанії, колись там ще рік 2010 під шафе признався, що, ну, не то, що признався, а так йому вирвалося, що, каже, як замахали вже ці <clears throat> да, попараси, от, коли тобі просто пхають таких працівників, ну, пхають власник через, я так розумію, через посольство нашого старшого гегемона. От, і тобі буквально їх насаджують, і все їхнє достоинство – це тільки те, що вони належать до цієї групи. Ну, як чергове не задати Клімова, так його геніальну цитату, що чи мають мікроби задум вбивства людства? Ні, звичайно. От, тому що вони вбивають, бо в них природа така, але якщо хтось розміщає колби з мікробами, з патогенними тими організмами смертельними в людних місцях, там на вокзалах, аеропортах там і так далі, то чи мають ці люди якийсь лихий задум? От дайте ви мені відповідь на це запитання. Я часто цитую ту фразу, я її там зараз не дослівно, звісно, але вона дуже, дуже, дуже ємка, вона дуже мудра, бо це один з елементів, які ми не бачимо. Ми не бачимо, тому що ми не знаємо сценарій, ми можемо догадуватися. Я от там десь здогадувався, з часом здогадався, деякі речі побачив. А більшість людей не задумається. Ну, є там начальник, ну от висока зарплата. Який начальник, чому, за яким критерієм відбору? Тобто я це бачу на всіх рівнях влади. Є окремі винятки, є окремі, ну, скажімо, позитивні приклади. Перепрошую, ну, <clears throat> та дорога така, що це. Є окремі позитивні приклади, але загалом, на жаль, ця картина дуже печальна. Добре, друзі, я дякую за вашу увагу. Хто почув, хто дослухав. До зустрічі.